п'ятнадцятого березня відбулась робоча поїздка першого заступника голови Лозівської районної державної адміністрації Юрія Петренка до закладів освіти Лозівського району. Першою була Катеринівська загальноосвітня школа. Як зазначив Юрій Петренко, утримання катеринівської освіти і культури практично лягло на плечі сільської ради. Близько сімдесят відсотків ці сфери фінансуються саме з бюджету Катеринівської сільради.
Починаючи з кінця вже сімнадцятого року, особливо зараз, ми бачили і чули завіряння керівництва держави, Міністерства освіти, особливо керівництва обласної адміністрації в особі Юлії Світличної. Ви чули про те, що ми серйозно модернізуємо нашу освіту. З першого вересня, з першого вересня стартує, запроваджуються нові стандарти в сфері початкової освіти. Як це не складно дається, сьогодні, на превеликий жаль, не кожен вчитель підходить під ті критерії, які держава виставила до вчителя першого класу. Сьогодні всі вчителі початкової ланки, їх в Україні двадцять сім тисяч, вони проходять підготовку курсову в різних формах, в режимі онлайн, на сайті Міністерства освіти. Уже сьогодні йде третя сесія, де йде, простіше кажучи, начитка інформації лекцій з новою термінологією, з новими підходами, з новим усвідомленням для нас нетрадиційним. І вчителі щось на зразок тестів складають отакі от іспити. Освіту і підтримати культуру в Катеринівській громаді. Тому ми сьогодні завітали, в принципі, не з пустими руками. Ми хочемо вам задля забезпечення пожежної безпеки, що є проблемним для всієї України сьогодні, крім питної води і пожежної безпеки, новенькі вогнегасники. І ця дошка для першого класу, я думаю, хоча в цій школі є своє ноу-хау по сучасних дошках. І в тій школі її можна було би побачити.
Уже дві.
Уже дві.
Ну, перш за все, я вдячний за подарунки і за слова, які в адрес і сільської ради і школи прозвучали. Батькам дякую за те, що ви зараз послухали дійсно з перших уст, скажімо так, ті речі, які є. І частково ви, мабуть, почули, ну, не задали вам питання, Юрій Іванович, хоча, можливо, було б, тут уже такі питання до мене і ці батьки задають, чи буде школа з першого вересня, ну ви почули, так? Поки що ніхто школу не закривав.
Давайте я відповім. У планах району сьогодні скорочення мережі шкіл немає. В планах району є ще одна амбітна мета, яка не стосується Катеринівської школи. Створення четвертого освітнього округу сьогодні в Харківській області. Кошти виділяються в першу чергу під освітні округи, під опорні школи. В Лозівському районі найбільше опорних шкіл, їх аж три. З центрами в Краснопавлівці, в Горівці, в Садовому. В наших планах є, і ми розпочнемо таку роботу з понеділка, створення четвертого освітнього округу. Що за цим стоїть? Ми не понижуємо ніде ступінь, ми об'єднуємо ці школи в одну юридичну особу. І вже сьогодні ми Заручилися підтримкою керівництва району, області і держави, що якщо буде опорна школа, ми отримаємо знову ж таки зміцнення матеріально-технічної бази. Тому школа була і залишається однозначно. сто сорок три учні, наповнюваність нормальна. Які можуть бути проблеми, питання? Адміністрація на високому рівні. Адміністрація е, руку на пульсі часу тримає. Єдиний, хто дискутує по всіх новаціях, практично це Юрій Львович, щоб ви знали. Він не сидить, не мовчить, не спить на нарадах. Це величезний плюс.
За кошти обласного бюджету, за сприяння голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної було виділено майже двісті тисяч гривень, на які школа придбала кабінет біології. А за кошти районного бюджету Катеринівська школа отримала дошку для першого класу та два вогнегасники, а Катеринівський дошкільний навчальний заклад отримав принтер. Далі завітали до Смирнівського навчально-виховного комплексу. Юрій Петренко зазначив, як і в інших школах району, так і в цьому навчальному закладі багато планів на дві тисячі вісімнадцятий рік.
За сімнадцятий рік зміцнили базу не тільки міні-проектами, от комп'ютерне обладнання, ви його бачите сьогодні, воно працює, сучасне, новітнє. В наших планах, так, так, в наших планах на вісімнадцятий рік, і вже районний бюджет виділив близько сімдесят тисяч гривень, заміна системи опалення як в школі, тому що це проблема вічна школи і в дошкільному навчальному закладі, який неподалік від нас.
Інтерактивна дошка є, Юрій Іванович, це теж в роботі.
Ну а сьогодні, реалізуючи ініціативи держави, реалізуючи ініціативи обласної адміністрації в особі Юлії Світличної.
У Смирнівський ен ве ка за кошти районного бюджету для зміцнення матеріально-технічної бази було придбано дошку для першого класу, три класних дошки для навчальних кабінетів старшої школи і два вогнегасники.
Ну, нам приємно, що ви е, виділили нашу школу, назвали однією із кращих.
Ольга Володимировна.
Я вдячна за ці слова, вдячна за підтримку, тому що дійсно новий час потребує нових вимог. І вдячна за те, що от сьогодні це такий вагомий внесок в сучасні школи, сучасні дошки, на яких ми можемо не тільки крейдою, каже Юрій Іванович, крейдою уходять, а і сучасними маркерами водяними попробуємо писати. Ну, і ми, звичайно, наш педагогічний колектив не стоїть осторонь, освоїмо ці всі педагогічні нові технології, освоїмо нову техніку. Усі майже з комп'ютером на ти. Зараз освоюємо інтерактивну дошку, зараз ведемо уроки за допомогою цієї дошки і вже бачимо певні напрацювання, вони спрацьовують. А якщо ще буде оновлюватися заклад, саме стіни ці, ну, і проект по нових енергозберігаючих вікнах, і нова система опалення, то, я думаю, створені умови, вони дадуть змогу покращити якість освітнього процесу.
Після Смирнівського ен ве ка завітали до Шатівського навчально-виховного комплексу. Для реконструкції приміщення цього ен ве ка для розміщення дошкільного підрозділу в ньому з районного бюджету було виділено шістсот тридцять дві тисячі гривень, а з сільського бюджету – чотириста тисяч гривень. Завдяки співпраці з акціонерним товариством «Укргазвидобування» було виділено близько одного мільйона двісті тридцять тисяч гривень для продовження робіт по реконструкції приміщення. Юрій Петренко відмітив, що на даний момент роботи зроблені майже на сімдесят відсотків. Відкриття дошкільного підрозділу планують на перше вересня цього року. Також за кошти районного бюджету Шатівський ен ве ка отримав дошку для першого класу, принтер та два вогнегасники. Для зміцнення матеріально-технічної бази закладів освіти району за кошти районного бюджету подарунки у вигляді класних дошок та вогнегасників також отримали Надеждівський та Бунаківський навчально-виховні комплекси та Садовська і Павлівська загальноосвітні школи.
І хочу ще подякувати голові сільської ради, яка постійно нас підтримує, районному управлінні освіти і керівництву району.
Наша школа оновлюється, стає більш сучасною, змінює свій імідж на краще. І, звісно, це дуже приємно мені як сільському голові і як жителю нашої, нашого села. Хочу сказати, що щоденно на порядку денному сільської ради стоїть завжди першим питання – це належне функціонування нашого навчального закладу.
Радує те, що наші діти, нове покоління Z, вже буде навчатися в новітніх умовах. Тобто нова українська школа, це діти нового покоління, які, ну, я думаю, будуть дивитися з таким в майбутнє, таким поглядом уже впевненим. І сьогодні, ну, дуже велика вдячність за цю підтримку держави.
На кожній зустрічі Юрій Петренко наголошував на тому, що освітня сфера була і залишається пріоритетною, і районна влада буде й надалі допомагати розвиватися освіті Лозівщини.